Останнім часом я не надто часто дивлюсь повнометражні фільми, в першу чергу тому, що знов почав читати книжки, а по-друге, тому що фільми треба обирати кожен раз по новій. Тобто піввечора гортаєш список умовного Нетфліксу, аби вибрати з цієї безкінечності контенту саме те, що має принести якесь задоволення, і поки догортуєш, вже можна нічого не дивитись, бо ті дві години, які ти заклав на перегляд фільму, вже витрачені на пошуки. З серіалами все ж простіше. Вибрав один і як мінімум до середини, а то й до кінця сезону не можеш точно сказати, хороший він чи поганий, бо інтрига нависає і сам смак у тому, як її розв'яжуть. Тому вмикаєш під вечерю чи сон серія за серією і горя не відаєш. Але ось не так давно я наштовхнувся на сторінку фільму «Грішники» від режисера Раяна Куглера. Відгуки були дуже позитивні, тож я спокусився на перегляд. У загальному, дуже-дуже загальному, картина мені сподобалась. Сподобалась тим, що такого сплаву музичного фільму з криміналом і жахастиками я ще не бачив. Для мене це було дивно і незвично, а чи є у мистецтва більш цінний ефект, ніж подив глядача. Тим не менш, багато що я не вдуплив. Я не надто розумний, до речі, хоч у мене є мікрофон, камера, і я не стидаюсь говорити щось на публіку. Взагалі вважаю жахливою загальну тенденцію у тому, що людину починають називати експертом тільки за те, що вона говорить хуйню в інтернеті. Тож я звернувся до відео з популярного англомовного каналу The Take, аби він розтолкував мені сюжет і неймовірні приховані сенси, закладені у ці двадцятичотиригодинній історії, про які писали коментатори під фільмом. Тож, про що насправді «Грішники» за версією The Take? Сюжет розповідає про двох братів-близнюків Смоука і Стека, які повертаються додому в Міссісіпі після того, як намагалися здобути багатство і вплив у Чикаго. Фільм починається з того, що їх кузен Семі приходить до маленької церкви. Його одяг у лахміттях, а в руках він міцно тримає поламану гітару. Ми бачимо швидкі уривки невідомого жаху, криваво-червоні очі. Батько Семі, пастор, просить його нарешті залишити життя, сповнене гріхів і музики. Далі дія переноситься на двадцять чотири години назад, і ми дізнаємося, що привело Семі до цієї трагічної миті. Перед нами постає життєрадісний і енергійний юнак, який, як і багато молодих людей, почувається загнаним у рамки батьківських очікувань і тиску, поводитися певним чином, йти до конкретного майбутнього. Але попри це він щиро любить свою сім'ю, тому Семі дуже радіє, коли його старші кузени повертаються у місто.
У надії втекти з ними до великого міста. Проте Смоук і Стек швидко розбивають його ілюзії. Великі міста на кшталт Чикаго – це не ідеальні безпечні притулки. Расизм там працює по-іншому, але він все одно існує. Втомившись від відчуття, що їх не пускають до справжньої влади в інших місцях, вони вирішили створити власне, де вони та їх близькі зможуть відчути бодай трохи свободи і спокою. Вони купують стару фабрику у підозрілого чоловіка та починають облаштовувати свій власний juke joint. Це афроамериканський термін, який позначає неофіційний заклад із музикою, танцями, азартними іграми та випивкою, яким переважно керують афроамериканці. Дякую, Вікіпедія, ми б без тебе не впорались. Смоук, тихий і стриманий, пропонує спершу все добре спланувати, але Стек, гарячий і імпульсивний, хоче відкриватися вже сьогодні ввечері. З допомогою Семі вони починають працювати на повну, аби встигнути все підготувати. Стек і Семі йдуть переконати музиканта Дельту Сліма виступити того вечора. Гроші його не приваблюють, але обіцянка безмежного запасу ірландського пива діє. Вони також зустрічають Перл, яка погоджується заспівати. Випадково на станції Стек бачить свою колишню коханку Мері, яка приїхала на похорон матері. Вона зла на нього і через те, що він її покинув, і через те, що він з братом не прийшли на похорон, хоча вона допомагала їх виховувати. Смоук е, вирушає до друзів китайсько-американських крамарів Гейтс і Бі, щоб купити необхідні речі і попросити Грейс намалювати афіші. Приїхавши, він просить маленьку дівчинку постежити за його вантажівкою, пообіцявши платити їй за кожну хвилину. Вона одразу погоджується, але Смоук зауважує, що за гроші завжди треба торгуватись. Ця маленька сцена багато говорить про характер Смоука. Він бачить себе лідером і наставником, тим, хто має захищати оточення і допомагати іншим, навіть через жорстоку турботу. У його короткому діалозі з Грейс ми також бачимо, що вони мають спільну рису – сильне відчуття власної гідності. Грейс одразу починає торгуватися, скільки він має заплатити їй за виготовлення афіш. Потім Смоук відвідує свою наречену Енні та могилу їхньої дитини. Коли сонце починає сідати, дія переноситься до фермерського будинку, де чоловік із шкірою, що ніби плавиться, підбігає до дверей і благає впустити його. Побачивши веселі кланівські ряси, він прикидається, що за ним женуться корінні американці і йому терміново потрібен захист. Хоча господарі спершу вагаються, зрештою все ж пускають його. Невдовзі з'являються ті самі корінні американці. Жінка, що виходить до них зі рушницею, чує попередження, що чоловік, якого вони впустили, зовсім не той, за кого себе видає, і що вона в небезпеці. Але вона продовжує погрожувати їм, поки вони не йдуть. Жінка починає шукати свого чоловіка та незнайомця і з жахом дізнається правду. Він вампір на ім'я Ренік, який уже встиг перетворити її чоловіка, а потім і її саму. Після цього короткого вступу ми знову повертаємось до історії Джук Джойнта, і саме в такому підході, за словами The Take, криється сила фільму. Жах наростає поступово, ховаючись за іншими проблемами, з якими стикаються герої. Я, чесно кажучи, такого прям наростаючого жаху не відчув, але я і чурбан бездушний, що про мене говорити. Клуб вдається відкрити вчасно. Усі розважаються, доки жах знову не нагадує про себе, з'являється на порозі з усмішкою та піснею, запускаючи ланцюгову реакцію хаосу. Режисер згадував, що надихався фільмом «Щось» Джона Карпентера. Там маленька група людей, замкнена на віддаленій дослідницькій станції в Антарктиці, намагається вижити з загрозою монстра, що вміє змінювати обличчя. У «Грішниках» герої опиняються замкненими у сараї, намагаючись дотягти до світанку. Я б сказав, що це більше нагадує «Від заходу до світанку» Роберта Родрігеса та Квентіна Тарантіно. Обстановочка злизана повністю. Тож ніхто не впевнений, що відбувається, кому можна довіряти і як вибратися живими. Вампірський світ дотримується класичних тропів. Вони не можуть перебувати на сонці, погано реагують на часник, не можуть увійти в оселю без запрошення. Але Куглер додає цікавий штрих. Вампіри вміють поглинати думки та спогади своїх жертв. Це робить ситуацію особливо жахливою. Коли близьку людину обернули, ти втратив її, а всі спільні спогади тепер стають зброєю в руках зла. У фільмі є й кумедні моменти, що показують, як люди реально поводилися б в такій ситуації. Наприклад, компанія вирішує з'їсти по зубчику часнику, щоб перевірити, чи немає серед них потайних вампірів. Перлін ненавидить часник, і всі починають підозрювати її. Вона ледве не блює, коли зрештою з'їдає його, але виявляється, що вона не вампір, просто будь-хто може зреагувати так на цілий зубок сирого часнику. Об'єднує всі надприродні елементи фільму сила музики, здатна з'єднувати людей крізь час і простір. На самому початку фільм швидко проводить нас крізь історію того, як різні культури вірили, що особливо душевна музика може проривати завісу між живими й мертвими, минулим і майбутнім. Ми отримуємо перші натяки на це, коли Слім розповідає, як він та інші чоловіки на каторзі ледь не стали жертвами лінчування, але їх змусили грати музику.
І як, на жаль, його брата таки було вбито. Семі теж має цей дар, він захоплює відвідувачів джук-джойнта піснею, яка в одному безперервному кадрі об'єднує чорну музику з різних епох, від традиційної західноафриканської музики і танців до сучасного діджеїнгу. Оцей момент у фільмі мене дуже здивував. Я максимально не очікував побачити у фільмі про вампірів такий фрагмент. Ми бачимо, як сила музики здатна єднати різні культури. Резонаторна гітара Семі – ключовий символ фільму, подарунок від Смока та Стека, яку Семі спершу вважає колишньою власністю легенди блюзу Чарлі Паттона, так йому сказав Стек. Насправді гітара належала їхньому жорстокому батькові, але навіть без легендарного походження вона здатна з'єднати Семі з музичним потойбіччям і буквально врятувати йому життя. Він використовує її, щоб зупинити атаку Реніка. Коли вампіри вперше з'являються в джук-джойнті, вони намагаються здобути прихильність, виконавши народну пісню «Pick it Poor Robin Clean» у первісному значенні про обігрування когось у карти, але тут її сенс набуває зовсім іншого, зловісного відтінку. Ренік родом з Ірландії і привніс у фільм ірландські народні мотиви. Один з ключових моментів, коли після того, як більшість відвідувача в клубу обернули, усі збираються на вулиці, щоб танцювати під його спів «Rocky Road to Dublin» – «Кам'яниста дорога в Дублін». Пісні про невдачі чоловіка, який вирушає шукати щастя, але стикається з приниженням, зневагою, доки його не рятують земляки-ірландці. Можливо, пісню обрали через її популярність, але вона також відсилає до того, як Ренік, вигнаний колонізаторами з дому, прагне створити своїх людей. Тільки в його випадку це темна пародія на спільноту. Він тягне людей до себе силоміць, позбавляючи їх свободи і використовуючи для власних цілей. У фільмі багато тем зводиться до боротьби між різними способами існування. Близнюки, наприклад, можуть виглядати однаково, але насправді вони повністю різні в усьому іншому. Це зовсім не той троп, коли люди плутають близнюків між собою. Тут кожен легко впізнає Смока і Стека навіть здалеку. Вони відрізняються характерами, мисленням, манерою рухатись, навіть улюбленими кольорами. Смок тяжіє до холодних, синіх відтінків, Стек до червоних. І все ж у них є спільне, глибока турбота одне про одного та близьких. Упродовж жахливої ночі ця боротьба характерів відображається в кольоровій палітрі. Стек знімає свій червоний одяг, і коли його перетворюють, у нього з'являються крижані блакитні очі. Смоук же навпаки покривається червоною кров'ю.
Як би їх не розділяли час, простір чи навіть завіса між життям і смертю, частина одного завжди залишається в іншому. Великий поділ між персонажами полягає ще в тому, що вони вважають головним джерелом своєї сили. Батько Семі був проповідником, тож хлопця виховали в церковних традиціях, але його самого більше вабить музика. Є й інші духовні практики, як от root work Енні, у яку вона щиро вірить. Смоук же сумнівається в її ефективності. Якщо вона така сильна, чому не змогла врятувати їхню дитину? І все ж, навіть не поділяючи віру Енні, він вірить в неї саму і носить захист, який вона йому дала. Смоук і Стек переконані, що справжня сила та безпека – це гроші, але щоразу вони стикаються з тим, що люди, які вже мають владу, зроблять усе, щоб не дати чорношкірим заробляти. Від колишніх партнерств у Чикаго до плантаторів на батьківщині. Всі використовують ті самі механізми контролю, наприклад, платять плантаційними доларами, які можна витратити лише в певних місцях, залишаючи гроші в руках власників. Ще одна ключова тема – чи може асиміляція стати засобом досягнення мети? Коли більшість одразу бачить небезпеку від Ренніка та його компанії, Мері вважає, що її проміжне становище між двома світами дозволить їй безпечно згладити кути і навіть отримати вигоду. Це рішення призводить до того, що вона стає першою жертвою і запускає ланцюг катастрофічних подій. Реннік пропонує останнім вцілілим приєднатись до нього, обіцяючи, що разом вони створять пострасову вампірську утопію через силу пісні, але це лише красива обгортка. Всі нові вампіри стають його інструментами без права вибору, і фраза Стека наприкінці влучно підсумовує: перетворення позбавляє фізичного болю, але й сонця також. Він отримав спотворену версію тієї влади, якої прагнув, але ціною втрати всього, що робило його людиною. Під кінець ночі Семі та Смок встигають убити Ренніка якраз на світанку, і він разом із більшістю вампірів згорає. Семі повертається до церкви в момент, коли ми вперше його зустріли, розмірковуючи, чи залишити музику назавжди. Але навіть після знищення вампірів стає очевидним, найбільші небезпеки не ховаються в темряві. Реннік раніше попередив Смока, що продаж сараю був лише пасткою і Ку-Клукс-Клан планує вранці вбити всіх. І справді, зі сходом сонця приходить група кланівців. Смок бачить останній шанс залишити зло і розправляється з ними, але смертельно поранений. У своїй останній миті він опиняється між двома світами – живих і мертвих, де на нього чекають Енні та їхня дитина.
Він колись пообіцяв їй, що якщо вона буде укушена, уб'є її до перетворення, аби душа змогла воз'єднатись з малюком. І хоч це було важко, він стримав слово. Сцена після титрів. Ми дізнаємося, що Семі так і не залишив музику. Навпаки, він створив нову версію своєї гітари і присвятив їй життя. Через шістдесят років ми бачимо його на сцені перед захопленими слухачами. Після концерту до нього заходять Стек і Мері, які зовсім не змінилися з тієї фатальної ночі. Виявляється, вони втекли до світанку, а Стек пообіцяв Смоуку, що не чіпатиме Семі, і дотримав слова. Стек пропонує Семі приєднатися до них і жити вічно, але той відмовляється. Він створив власну спадщину, став частиною нескінченного полотна часу та душ, з'єднаних музикою. Їхня остання розмова – це спогад про те, що день перед жахом був для обох найкращим у житті. Для Стека останнім моментом свободи і сонця, а для Семі часом вибору, ким він хоче бути. Грішники показують жах життя в темряві, але водночас і силу вийти на світло. Так трактує картину канал The Take. Пишіть у коментарі, чи згодні ви з ним, чи дивилися фільм взагалі і які емоції він у вас викликав. Підпишіться на канал Скандально Невідомий і давайте разом подорожувати океанами мистецтва і суміжних тем. До зустрічі і бережіть себе!